Добрий вечір. Сьогодні я хочу зробити вам розклад по війні в Україні на осінь. Подивимося, яка буде осінь, які будуть події. Що нам скажуть карти? Давно вже не розкладала осінь двадцять четвертого року. Якісь будуть зміни. Дев'ятка пентаклів, колесо фортуни, суд. Якісь будуть зміни восени на краще. Ворог буде наступати. Якийсь буде активний наступ. Маг, карта Маг, королева мечів. Активний наступ, ривок якийсь ворога буде. Шістка мечів, може десь біля річки, до річки, може в сторону Дніпра. Із Донецької області, може в сторону річки Дніпро. Якийсь буде активний масований наступ. Але він закінчиться, той наступ. Багато смертей буде, закінчиться. Україна захистить себе. Хоч і трійка мечів, ось карта погана випала, але Україна буде захищати себе. Вона якось заманить ворога в пастку і якимось, якимись хитрощами, якимсь, якимись розумними рішеннями Україна заманить ворога в пастку і поборе його. Ось трійка мечів, десятка мечів і сімка жезлів. Ось карти такі випали. Говорять, що ми будемо захищатися успішно, працювати, нам будуть допомагати в обнуленні ворога, з його наступом, з його хитрощами теж. Будемо повертати своїх полонених, отримувати допомогу потрошку. Трійка пентаклів, шістка пентаклів. Звісно, це нам не дуже приємно, але туз мечів, сила все-таки на нашій стороні. Сила на нашій стороні буде. Ну, це так, можна сказати, такий розклад на осінь. Восени будуть такі події. Буде масований наступ ворога. Ворог буде прориватися до Дніпра. Може, зі сходу, може, із півдня. А ну, подивимося, схід і південь. Зі сходу і півдня. І з півдня може прориватися ворог. Південь, південь, південь. Не тільки схід, а ще й південь. Запорізька область, так що Херсонська, треба увагу приділяти і півдню обов'язково. Там теж Дніпро, теж можуть рватися до Дніпра. От такі будуть події на осінь.